Ізраїль атакував ядерні об'єкти Ірану. В результаті атаки загинули найвищі посадовці Ірану, які займалися розробкою ядерної зброї. Невже світ стоїть на порозі ядерної війни? Якою буде відповідь Ірану? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. У перші години 13 червня Ізраїль розпочав масштабну операцію проти Ірану під назвою «Висхідний лев», завдавши ударів по керівництву країни, об'єктах ядерних досліджень, заводів з виробництва балістичних ракет та військовому потенціалу, як у Тегерані, так і поза його межами. За оцінками військових, Іран наразі має достатньо збагаченого урану для створення аж 15 ядерних бомб. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац оголосив особливий надзвичайний стан по всій країні через операцію проти Ірану. Після превентивного удару держави Ізраїль по Ірану найближчим часом очікується ракетна атака та атака безпілотників проти держави Ізраїль та її цивільного населення, заявив міністр. Ізраїль обґрунтовує атаку тим, що Іран наблизився до завершення розробки ядерної зброї. Переговори з Америкою, які мали стримати Тегеран, у останні дні вважалися безперспективними. Тепер їх, ймовірно, повністю скасують. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу зазначив, що удари були завдані по головному іранському заводу зі збагачення урану в Натанзі, по іранських вчених-ядерниках, які працюють над бомбою, а також у саме серце програми балістичних ракет. Водночас у Цахал заявили, що іранський режим роками веде пряму та непряму кампанію терору проти Ізраїлю, фінансуючи та спрямовуючи терористичну діяльність через своїх посередників по всьому Близькому Сходу, одночасно просуваючись до отримання ядерної зброї. Речник Цахалу повідомив, що внаслідок ударів було ліквідовано також кількох ключових іранських посадовців. Серед них головнокомандувач Збройних сил Ірану, очільник корпусу вартових Ісламської революції і керівник Центрального командного штабу Хатам Аль-Анбія. Reuters із посиланням на джерело в іранських силових структурах повідомило, що Тегеран планує дати жорстку відповідь на атаку Ізраїлю. І вже невдовзі стало відомо, що вранці 13 червня Іран запустив понад 100 безпілотників по Ізраїлю. Водночас держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати не брали участі в ударах, які Ізраїль завдав проти Ірану. Президент США Дональд Трамп заявив, що знав про плани Ізраїлю завдати ударів по Ірану ще до того, як вони відбулися. Іран не може мати ядерну бомбу. Ми сподіваємося повернутися за стіл переговорів. Побачимо, є кілька людей у керівництві, які не повернуться, сказав американський лідер. Трамп зазначив, що США готові захищати себе та Ізраїль, якщо Іран застосує удари у відповідь. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!